Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Днями п'ятий президент України Петро Порошенко не зміг виїхати за кордон на заплановані зустрічі з іноземними партнерами. Ес Бе У завадили цьому, аргументувавши тим, що ця зустріч, як і інші робочі зустрічі вітчизняних політиків з представниками держав, які транслюють проросійські наративи, Р Ф могла використовувати з власною метою. Зокрема, сам же екс-президент не підтверджував інформацію про зустрічі з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, та після такої заборони Сивочолий написав у себе в телеграм-каналі таку думку. Якщо не можете самі вести перемовини про вступ України до Є С, то не заважайте іншим. Проте його план провалився, адже в Ем Зе Ес Угорщини заявили, що така зустріч насправді мала бути, але скасувалась. Враховуючи те, що Орбан займає протиукраїнську позицію, ні про який вступ мова йти не могла. Виходить, ймовірно, Порох свідомо планував цю зустріч, проте про що б там спілкувались чиновники, нескладно здогадатись. Мова могла йти і про переговори з країною-агресоркою, аби піти на якісь компроміси. Та тільки чинний президент України ніколи та ні за яких умов не пішов би ні на які компроміси чи переговори з Росією заради вступу до Є С. Такий план Порошенка викрився одразу, тому ніяких можливостей для ворога перекрутити це задля власної вигоди та ІПСО не було. Проте така поведінка та таємні зустрічі Пороха з проросійськими іноземними чиновниками не зіграють йому на руку, адже прикриватись добрими намірами за вступ України до Є С вийде недовго і на екс-президента буде чекати покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.